Зараз ми з вами спробуємо відв'язати ажурний візерунок, який ви бачите на екрані. Робіть скрін схеми. Для учасників курсу я прикладаю окремо фото схеми. І почнемо ми, звісно ж, з набору петель. Рапорт в ширину 6 петель. І зараз я набираю кількість петель, яка буде кратна 6 плюс 2 петлі кромкових. Після наборного краю перший ряд я пров'язала виворітніми петлями для того, щоб повернутися на лицевий бік і отримати ось такий гарний набірний край. Тобто перший ряд він ніби як установочний. Тепер ми можемо перейти з вами до відв'язування рапорту. Візерунок максимально простий, дуже швидко запам'ятовується. Отже, кромкову петлю я знімаю і, рухаючись за нашою схемою, я пров'язую дві петлі з нахилом вліво. Для цього я їх знімаю, розвертаю, щоб вони дивилися вліво, і пров'язую дві разом. Дві лицевих петлі, накид, дві лицевих. Рапорт завершений. І таким чином я рухаюсь до кінця свого ряду. Тобто я знову знімаю дві, розвертаю їх, щоб пров'язати з нахилом вліво, дві лицьових, накид, дві лицьових. Закінчивши лицьовий ряд, виворітній ви пров'язуєте повністю виворітніми петлями. Для кругового в'язання другий ряд буде пров'язуватись лицьовими петлями. Третій ряд ідентичний до першого. Отже, ми знову знімаємо кромкову петлю, дві перевертаємо з нахилом вліво і пров'язуємо їх лицьовими з нахилом вліво. Дві лицьові, накид, дві лицьові. Знову повторюємо рапорт, дві з нахилом вліво, дві лицьові, накид, дві лицьові. Цей рапорт повторюємо до кінця ряду, четвертий ряд також виворітніми петлями для кругового в'язання лицьовими. Перша частина рапорту в висоту відв'язана, і тепер пров'язується друга частина, де ми будемо змінювати напрямок наших збавлянь. Тепер ми переходимо до п'ятого ряду, знімаємо кромкову петлю, робимо накид, пров'язуємо дві петлі лицьовими, і коли ми знаходимося зверху наших попередніх накидів, ми пров'язуємо дві петлі з нахилом вправо.
Знову дві лицьові, накид, дві лицьові, дві разом з нахилом вправо, дві лицьові. Показую ще раз цей рапорт. П'ятий ряд. Накид, дві лицьові, дві разом лицьовою з нахилом вправо, дві лицьові петлі. Закінчуєте ряд, шостий ряд за малюнком. І останній ряд нашого рапорту, тобто сьомий, він буде ідентичний до п'ятого. Восьмий завершувальний ряд рапорту так само за візерунком. Ось такий вигляд буде мати ваш візерунок, коли ви будете повторювати між собою ці рапорти.